Так, суху давайте. Так, трошки. Ще раз питаю, не болить в тебе? Я консультую відділення, де надійшли <clears throat> військовослужбовці, звільнені з полону. Ми виявили три особи, в яких є така хвороба, як врослі нігті. Вона виникає внаслідок невдобного взуття, <clears throat> відсутності адекватних гігієнічних процедур. Ходити не заважає, нічого ходити.
Хожу, нет, ничего, проблем никаких.
Особливо лівий, ні?
Ни левый, ни правый, на самом деле.
Відсутність адекватного білкового харчування, відсутність адекватного харчування як такового. Тобто загальний стан цих хлопців, можна сказати одним таким словом, як виснаженість.
Медичну допомогу типа надавали. Ну, що, повели в медпункт, там помастили мазю, привели назад під камерою, відгупали, знов затягнули в камеру і все.
Найкращий стан у тих хлопців, які пробули в полоні 2-3 місяці. Це найкраще. Ті, які 2 роки, оце ті, які останні з партії, от я спілкуюся з пацієнтом, який сидів в тюрмі 2 роки. Який може бути стан за 2 роки, коли прогулянки були або хвилину за тиждень, ну, максимально це годину за 2 тижні.
Я ще такого не бачив звірства до людей. Я не знаю, що ми їм поганого зробили.
Всі заходи медичного плану, які існують в нашому госпіталі, всі задіяні. І психологічна реабілітація, і у нас є психолог штатний, у нас є всі лікарі, які вони всі проходять тотальний комплексний поглиблений медичний огляд після повернення з полону. Але, на мій погляд, їм найбільше, що треба, це спілкування з родичами і нормальне загальне харчування та звичайний режим дня. Я так вважаю.